Проходьте, пане Віктор, ви перші.
Ні, ні, проходьте, проходьте.
Давно тут уже у вас не був.
Так, пане Віталій, вітаю вас ще раз. Е, Ви стосовно гранту, так?
Так, так.
Я зрозумів. Добре. Що у вас там новенького? Як ваші працівники?
Потрошку мої працівники, потроху підвчаю їх, провожу лекції. Трохи правилам більше вчу, щоб, ну, знали більше. Потрошку, пане Віктор.
Я зрозумів. Правила які?
Ну, це, по-перше, статут, там, ну, тобто правила про нашу фракцію, і правила зараз деяких вчу адвокатів, щоб могли виїжджати.
Ага, я зрозумів.
М, Так.
Добре, а взагалі в Дніпрі як там?
Ну, пане Віктор, в Дніпрі все потрошку. Всі фракції працюють. В принципі, люди довольні, дивлюся, нормально все.
Угу. Зрозуміло, добре.
По- Потяги їздять.
З дорогами що там у вас?
Е, Повторіть, будь ласка, пане.
Кажу, з дорогам, з дорогами як у вас там справа?
О, з дорогами. Ну, в Михайлівці біда. Люди жаліються трохи, ну. Поки що так, начебто в Дніпрі по самому нормально.
Я зрозумів. Добре, ну тоді, значить, треба щось робити, щось писати і в, е, ну, в Михайлівці пробувати ремонтувати дорогу.
Та я теж, да, та. Уже будемо пробувати скоро. Але це ж першим ділом треба до вас обращатися.
Я зрозумів. Ну так, так, до мене, щоб обрата- обращатися, то треба скласти смету, знайти працівників, е, знайти е, обладнання для ремонту доріг.
Ну, це так, це так. Угу.
Я зрозумів. Е, Добре, пане Віталій, тоді, значить, я вам зараз видам ваші кошти.
Так, добре.
Так, відкрив сейф, дістав конверт з грошима та передав людині навпроти. Пане Віталій, можете перераховувати.
Так, взяв конверт з грошима, почав перераховувати кошти. Угу. Добре, так, так, все. Все так, як і треба. Всі кошти на місці.
Так, взяв конвертик та поклав до кишені. Так, пане Віктор, дякую вам іще раз.
Добре, дякую вам, пане Віталій, що ви робите правильну роботу і займаєтеся своїми працівниками.
Дякую. Так, вам також. <laughs> Ну, це першим ділом.
Я зрозумів все тоді, пане Віталій, можете бути вільні. Вам гарної, гарної, вдалої робочої зміни.
Так.
Гарного дня.
Вам також, пане Віктор, вам також, пане Віктор, навзаєм.
До побачення.
До побачення. Все, не хворійте.
Навзаєм, навзаєм.